Вітаю! Про головні події п'ятниці 10 січня готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Італія продовжує підтримувати Україну. Володимир Зеленський зустрівся із президентом Серджо Маттеллою. Традиційно подякував за допомогу та тверду позицію щодо справедливого та тривалого миру. Зокрема, під час зустрічі обговорили чутливе питання повернення українських дітей, викрадених Росією. Окрім цього, у своєму інтерв'ю глава України поділився планами щодо співпраці із владою Італії.
У нас є італійські, напівіталійські, напівфранцузькі системи протиповітряної оборони САМПТІ. Для нас дуже важлива кількість ракет, ми на неї розраховуємо. Є відповідний пакет ракет, ми їх отримаємо, а є ще відповідний пакет, який також треба допрацювати, щоб вони до нас дійшли. Це те, що терміново треба зробити, а також ми говоримо про політичні рішення. Для нас важливий голос Італії, ми їм дуже вдячні і людям за підтримку, і ми працюємо вже, наші команди почали працювати над, ну, в принципі, ви це сказали, над цьогорічною конференцією щодо відбудови, особливо культурна спадщина. Тут ми розраховуємо передусім на Італію, і також ми працюємо вже з ЮНЕСКО і будемо окремо працювати ще з Францією, але передусім з Італією. Я хочу, щоб таку вагомий внесок в реконструкцію нашої історичної спадщини взяла на себе Італія.
У Старокостянтинівській громаді попрощалися із мужнім та відважним Федором Андрійцевим, який загинув у перший день 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу Куп'янську Харківської області. За 7 днів він мав відзначати свій 40-й день народження. А у Нетішині останню шану віддали військовослужбовцю Олегу Калинюку, серце якого зупинилося внаслідок важкої хвороби. Вічна пам'ять та слава нашим захисникам, співчуття рідним. 12 військовослужбовців та ветеранів, які постраждали під час бойових дій, отримали сучасні слухові апарати. Загальна вартість переданого обладнання становить близько 470 тисяч гривень. Ця ініціатива має на меті допомогти захисникам України відновити слух і повернутися до повноцінного життя. У заході взяли участь представники компаній-організаторів, військові та їхні родини, які щиро подякували за підтримку та турботу.
Леонід – військовослужбовець. Під час виконання бойового завдання отримав поранення та частково втратив слух.
Був розрив обох барабанних перетинок, Лівої сторони саме більше, виходить, була зроблена операція в місті Дніпро на обох вухах. Получається, ну, праве вухо більш-менш нормально чую, хорошо, а от ліве, з лівим проблеми.
Загалом 12 військовослужбовців отримали сучасні слухові апарати. Їхня загальна вартість близько 470 тисяч гривень. Нині в приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» зібрались усі причетні до благодійної ініціативи.
Було виділено 24 слухових апарата. Серед них два внутрішньовушних слухових апарата і 22 завушних. Ці слухові апарати були саме так от розподілені завдяки, ну, скажімо, і за потреби саме військових.
На втілення задуманого волонтери та військові чекали близько 1,5 роки. І за цей час потреба в забезпеченні слуховими апаратами тільки зросла, тож вже почали роботу із партнерами, аби збільшити фінансування.
Говоримо з партнерами про те, що будемо збирати запити, обґрунтовувати, подавати повторну заявку і щодо продовження нашої співпраці. Віримо в те, що вона буде, але вже ви чули, що ми оголошували, що це дуже є складний процес, оскільки, щоб дійти до цього результату, до сьогодні, щоб видати ці слухові апарати, дійсно минуло 1,5 роки.
Допомога, яка націлена на відновлення слуху і повернення до повноцінного життя, важлива кожному військовому, який під час служби отримав поранення. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині запрацював перший центр ветеранського розвитку при навчально-реабілітаційному закладі вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. Голова Хмельницької ОВА переконаний, досвід ветеранів України надважливий, тому ми зобов'язані забезпечити їм всебічну підтримку, сприяти соціалізації та реалізації їхнього потенціалу. Основною метою центру є підтримка ветеранів війни, членів їх родин та родин загиблих захисників і захисниць України через професійну реінтеграцію, освітню підготовку, адаптацію до цивільного життя та комплексну реабілітацію. Спорт, який не тільки оздоровлює, а й допомагає ЗСУ. У 2024 році під час заходів на Хмельницькій атомній електростанції зібрали понад 700 тисяч гривень. Під час різноманітних спортивних активностей та змагань працівники вносили благодійні внески. Такі заходи вже проводять на ХАЕС третій рік поспіль. Чи планують продовжувати ініціативу далі?
Під гаслом благодійності пройшов минулорічний спортивний сезон на Хмельницькій АЕС. Вже 3 роки поспіль усі такі заходи проводять із метою підтримати Збройні сили України.
Заходи, які ми всі проводимо, ми завжди акцентуємо увагу на тому, що цей захід, окрім того, що пропагує здоровий спосіб життя, об'єднує нас як колектив, як однодумців, ще додаткова можливість допомогти Збройним силам України. Всі гроші, які збираються, а це досить велика сума, направляється на підтримку ЗСУ, на закупку обладнання.
Молоді спеціалісти ХАЕС долучилися до проведення івентів. Усі ці роки виступали у ролі волонтерів-організаторів спортивних заходів представники молодіжної організації ППО ХАЕС. Як результат, минулоріч зібрали чималу суму – понад 700 тисяч гривень. Усі ці кошти спрямували на потреби захисників.
Завдяки нашій спільній діяльності, це за підтримки адміністрації Хмельницької атомної електростанції, первинної профспілкової, волонтери.
Активістами було проведено велозаїзди, забіги, змагання з тріатлону, заплив на відкритій воді, командний спорт з подоланням перешкод, інтелектуальні змагання з брейрингу, турнір з армреслінгу та футзалу. З кожним роком кількість та склад учасників збільшується. Навіть деякі українські спортсмени доєднались до ініціативи.
Дуже подобається, що на наших змаганнях ще більше приймають участь не тільки місцеві і не тільки відокремлені підрозділи, але вже приїжджають і професійні спортсмени. Це також додає якогось авторитету та статусу нашим змаганням. І хочеться далі працювати.
Від початку повномасштабного вторгнення завдяки проведенню благодійних спортивних заходів вдалося зібрати близько 2 мільйонів гривень.
От ці маленькі кроки, які ми робимо на шляху до перемоги, це фінансові вливання, вони показують, що ми на правильному шляху, і підтримка колектива, персоналу показує нам, що роблячи правильні кроки, ми рано чи пізно прийдемо до нашої мети.
Колектив та адміністрація Хмельницької АЕС продовжуватиме надалі роботу у цьому напрямку. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Розгляд справи Кам'янець-Подільського міського голови знову перенесли. Нагадаємо, проти нього правоохоронці склали два адмінпротоколи щодо запобігання адміністративних правопорушень та врегулювання конфлікту інтересів. 10 січня мало б відбутись судове засідання, під час якого Михайло Посітко звернувся про перенесення через хворобу його правозахисника. Наразі відомо, що наступне засідання призначене на 23 січня.
Вчора він повідомив, що він перебуває на лікарняному, і, наскільки мені відомо, ним було подано клопотання з відповідною інформацією про це. Тому би хотів би, ну, за його відсутності вважаю, що справа не може бути розглянута.
У Хмельницькому розпочали приймати святкові ялинки для подальшої переробки. Хвойні можна самостійно доставити на сміттєвий полігон або ж просто залишити новорічне деревце поряд найближчого сміттєвого баку. Звідти їх для утилізації приберуть працівники спецкомунтрансу. Як відбувається процес переробки ялинок та для чого потрібно їх утилізовувати? Далі.
Уже 7 років поспіль для Миколи новорічні свята завершуються утилізацією ялинок. Чоловік працює на хмельницькому підприємстві «Спецкомунтранс» та бере участь у переробці використаних святкових дерев. Зважаючи на досвід, каже, у 2023-му містяни прикрашали оселі ялинками значно менше, аніж у попередні роки.
Там ті роки було більше, в цьому році менше. Мабуть, що менше, напевно, може, і іскусство небагато зараз вже ялинок, може, менше десь святкують у зв'язку з війною.
Ялинки звозять на територію сміттєвого полігону. Тут їх переробляють на тріску з допомогою спеціального механізму, яку в подальшому використовують для різних потреб. Працівники кажуть, пік роботи настає з 10 січня, але викинуті деревця можна побачити одразу після новорічної ночі.
За день 10 кубів цей контейнер, що стоїть коло дробілки, він за день набивається легко. О. Смотря як поступлять ялинки. Ялинки їздять, у нас машини, їздять, збирають по площадці, по всьому городу, звозять сюди. Це в нас другий контейнер вже. Бо ми, крім ялинок, б'ємо ще гілля.
В обласному центрі існує більше 250 майданчиків загального користування, де можна залишити новорічне деревце. Директор спецкомунтрансу радить ялинку викидати без новорічних прикрас та інших сторонніх предметів.
Якщо їх переробити, вони в першу чергу займають набагато менше об'єму, як такого. Да? Ну і по суті їх можна використати в подальшому з користю. Я знаю, що в мирний час їх використовували в зоопарках, давали тваринам на підстілку. Якщо вона має перегнивати роками і займати певну площу, то її можна переробити і використати там, для прикладу, для палива, для опалення твердопаливних котлів.
Доставити ялинку самостійно на безкоштовну утилізацію можна з понеділка по п'ятницю. Приймати хвойні будуть до кінця січня. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Живуть на вулицях міста та смітниках. Наразі в обласному центрі функціонують притулки для собак. Незважаючи на це, безпритульні тварини все ще залишаються на вулицях міста. Які рішення проблеми бачать хмельничани, запитали журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
Для безпритульних собак є притулки, а от для котів у Хмельницькому такого немає. Хвостаті, які не мають домівки, змушені жити на смітниках або у дворах Хмельницького. Як містяни бачать вирішення проблеми із безпритульними тваринами?
Ну, якщо є де їх здавати, то можна здавати, а хто любить тварин, то мусить би взяти і утримувати їх, я так рахую.
Треба щось робити, строїти щось треба. Построїти треба.
Якісь притулки маєте на увазі?
Ну так, да. Ну а що робити з ними? Це не тільки це в Хмельницькому, це кругом. Вони вивозяться в село, а в селі своїх хватає. Їх жалко ж, блін.
Це ж дике, воно живе.
Поки ця система буде, добра не буде Україні. Міняти треба цю гадость.
Тобто ви думаєте, за безпритульних тварин не потрібно хвилюватися?
За всіх треба хвилюватися. В першу чергу за людей, а потім за тварини.
Кожна людина, яка любить тварин, може взяти собі до себе, доглядати за нею. Ну, можна в притулок віддати, можна допомогти просто їжею їм. А так у мене вдома є і котик, і собачка.
Треба відкрити такий заклад, де б були ці можна було за ними ухажувати. І це я вважаю, що це перше діло, тому що мало того, що це живі істоти, але ж вони, якщо хворі, то вони можуть завдати, ну, шкоди дітям, іншим.
Взагалі-то, ви знаєте, вони достають. От нас на Заводській ці собаки 10 штук біжать, і ззаді ми йшли з дочкою, прямо чуть нас не покусали. Хай рішають щось, це що це за іздівательство над людьми?
А можливо, у вас є якісь думки, як можна вирішити цю проблему?
Я не знаю, хай держава наша, государство наше щось думає. А наша адміністрація, це, я кажу, всі люди там потерпають, що ці собаки кидаються на людей.
Такою п'ятницю 10 січня побачила команда Першого Подільського. Більше для вас мої колеги підготували на офіційних сторінках у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого. Мирного неба та переможних новин нам, українці!